Вінницькі онкологи продовжують виїзні прийоми у громадах. Потужну реабілітаційну мережу почали створювати на Вінниччині. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Уламки від збитого шахеда пошкодили один із об'єктів критичної інфраструктури в Калинівській громаді. Про це повідомили у Вінницькій обласній військовій адміністрації. Збиті уламки спричинили пожежу, але рятувальники оперативно ліквідували загоряння. Постраждалих внаслідок атаки немає. Чергова допомога нацгвардійцям від апарату Вінницької обласної ради та Гумштабу. Це два монітори для камер спостереження та бойлери. Один на сто літрів та два на п'ятдесят. Гуманітарний штаб постійно закуповує найнеобхідніше для підрозділів Зе Се У. В минулому році на тепловізори, дрони, бойлери та планшети для потреб військових апаратом облради було зібрано понад один мільйон гривень.
Ми чергово передаємо в межах роботи міжрегіонального гуманітарного штабу нашим військовим бойлери і телевізори. Це буде використано для створення умов в безпосередніх місцях несення служби, що стосується бойлерів, які забезпечать теплою водою гарячою. Ну і телевізори будуть використані для здійснення управління, спостереження і оперативного реагування.
Вінницькі онкологи продовжують виїзні прийоми у громадах Вінниччини. Так днями жителів Могилів-Подільського обстежували дерматолог-онколог, мамолог-онколог, гінеколог-онколог, отоларинголог-онколог. За день медики оглянули вісімдесят чотири людини. У прес-службі Вінницької обласної військової адміністрації повідомили, що у дев'яти пацієнтів виявили онкологічні захворювання, а у двадцяти семи діагностували передраковий стан. Такий висновок лікарів говорить про те, що час від часу потрібно проходити профілактичні огляди у фахівців. З нами на зв'язку Дмитро Дмитрієв, професор, медичний директор з якості надання медичної допомоги. Вітаю вас! Розкажіть, які ще громади плануєте відвідати і де можна ознайомитися з графіком?
Наразі ми плануємо виїзд на лютий місяць. Будемо відвідувати нашим мамографом «Квітка» такі громади, як Ольгопіль, Літин, Вапнярка та інші. І з розкладом відвідування нашого мамографу «Квітка» ви можете ознайомитись на офіційних сторінках нашого закладу.
На виїзні огляди потрібно записуватися чи приходити в порядку живої черги?
Звісно, для відвідування нашого мамографу бажано мати запис в своїй громаді, але ми приймаємо всіх пацієнтів, які звернулись до наших спеціалістів.
Плануєте також брати на виїзди пересувний мамограф «Квітка». Скількох людей на день він може обстежити і наскільки ефективно він працює?
Звісно, під час візиту в громаду ми будемо використовувати наш мамограф «Квітка», який є експертного класу, і ми будемо обслуговувати всіх бажаючих, які звернулися до наших спеціалістів.
Дмитро Дмитрієв, професор, медичний директор з якості надання медичної допомоги, був з нами на зв'язку. Потужну реабілітаційну мережу почали створювати на Вінниччині. У громадах, де є лікарні, санаторні центри взялись за будівництво таких відділень. Міністерство охорони здоров'я України практично зобов'язало усі тилові регіони мати якомога більше центрів для відновлення здоров'я ветеранів. І у кожному реабілітаційному відділенні повинні працювати мультидисциплінарні команди. Це фахівці з фізичної терапії, енерготерапевти та медичні сестри. Саме за підготовку таких спеціалістів взялися в одному з реабілітаційних центрів Вінниці.
Лідія Милашкевич, ерготерапевтка лікарні відновлювального лікування лише рік. Разом з колегами з фізичної терапії та реабілітації має створити мультидисциплінарну команду, яка допомагатиме відновлюватись ветеранам війни. Як саме допомогти покаліченому воїну, керувати візком, займатися зі снарядами або взяти до рук виделку, навчатимуть обласні фахівці.
Тобто їхній професіоналізм, як вони вміють співпрацювати з пацієнтами, їхня команда, тобто вони всі відкриті, вони в ігровій формі з пацієнтами працюють. Тобто навіть як коли пацієнт поступив військовий, у нього травма була в грудному відділі, і йому треба було навчитися, тобто одягатися і роздягатися. Тобто він це з допомогою мене, тобто я тільки стояла, тобто він навчився цих навичок.
Андрій Щербацький в інвалідному кріслі уже п'ятнадцять років, і він добре знає, як важливо правильно сідати у візок, аби не впасти, тримати голову після травми і навіть керувати інвалідним кріслом. Як інструктор вчить цьому майбутніх реабілітологів.
Важливо працювати з в системі спочатку для того, щоб навчити кваліфікованих фахівців от таких азів. Ось, тому що е, люди зараз роз'їдуться і вони будуть цю інформацію розпоширювати вже серед пацієнтів. Тому це досить важливо. Це набагато легше самим інструкторам, таких як мені, тому що лікарі і вже будуть асистенти, ерготерапевти знати цю інформацію. І вже не треба буде таких десять Андріїв, які будуть їздити в кожну лікарню, а вже буде на системно працювати команда буде на своїх місцях роботи.
Вперше за вісім місяців після важкої травми, яку отримав минулого року під Бахмутом, сів у візок Сергій Топін, боєць десантно-штурмової бригади, практично був прикутий до ліжка. Медики реабілітаційного відділення вчили його заново самостійно одягатись, чистити зуби та митись.
Пересідаю, сідаю сам, вдягаюся.
Їм самостійно, ну, як, обмеження тільки не ходю. А так, е, зранку проснутися, вдягнутися, зуби поїхати почистити, поснідати за столом, присісти візочок, застелити ліжко, вже все сам.
Перші мультидисциплінарні команди, які зараз проходять навчання, формувалися із тих медзакладів, де є уже реабілітаційне обладнання. В умовах війни все потрібно робити швидко, тому навчання складатиметься з декількох модулів. Розраховане воно на чотири місяці. Практичну частину фізіотерапевти та медичні сестри проходитимуть у своїх закладах.
Цей проект конкретно розрахований на чотири команди, він буде тривати чотири місяці. По суті, кожна команда отримає місяць навчання, це не місяць, місяць навчання в тренінговому центрі і три місяці супервізії, коли ми їх супроводжуємо, вони знаходяться вже в своїх реабілітаційних центрах, відділеннях, куди вони повертаються, для того, щоб вони могли постійно задавати нам нові питання і прогресувати протягом цього часу. Проект зроблений так, що вони приїжджають на тиждень, потім на три тижні вони вертаються в своє відділення, вони приїжджають вже з новими знаннями, ми даємо їм час впровадити, імплементувати ці знання в своїх відділеннях.
Для навчання команд реабілітологів Всесвітньою організацією охорони здоров'я було обрано шість центрів в Україні. Центр реабілітації Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені Ющенка у ВОЗ обрали за категорією «Досконалість». Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.
Ремонт за технологією холодного асфальтування розпочали на дорогах Вінниці. Вже заасфальтували понад чотириста метрів квадратних покриття на сорока восьми вулицях міста. На сторінці Департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради повідомили, що такі роботи потрібно проводити взимку, бо після значних опадів і суттєвих перепадів температури відбувається руйнування асфальту. З початку повномасштабної війни декілька вищих та середніх навчальних закладів релокувалися до Вінниці. Серед них і Харківський національний університет внутрішніх справ. Нещодавно курсанти цього вишу повернулися з навчальної практики та стажування у Нацполіції. З нами на зв'язку ректор Харківського національного університету внутрішніх справ, генерал поліції третього рангу Валерій Сокуренко. Вітаю вас!
Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, де проходили практику і наскільки підкріпили свої знання курсанти?
У нас цього року була специфіка. От. Перше, наші курсанти проходили практику, в тому числі і в судових установах.
в адвокатських конторах і в прокуратурі. Це вперше, тому що спеціалізація нуль вісімдесят один права, саме так курсанти після другого курсу мусять проходити практику як майбутні юристи. Ну, безумовно, старші курсанти, третій курс, проходили практику в підрозділах досудового слідства Національної поліції, як і має бути. Ну, а курсанти випускних курсів, вони і зараз ще проходять стажування в посадах, в тих посадах, яких будуть служити Національній поліції. Причому це буде дуже швидко, тому що випуск в Харківському національному університеті і в тих підрозділах, які знаходяться саме в Вінниці, буде достроковий і пройде в квітні місяці. Мусимо випускати раніше, тому і навчальний процес, і навчальна практика, і стажування більш інтенсифіковано, більш мобільно все проходить. Ну, фактично курсанти не мали ні канікул, ні якихось вихідних днів, от, бо все направлено на те, щоб якомога швидше зайняти місце в строю тих, хто сьогодні воює, в тому числі в таких підрозділах, як об'єднана бригада «Лють», в зведених загонах, займаються на деокупованих територіях. Ми маємо зробити все, щоб забезпечити стабільність, забезпечити безпеку на наших вулицях, наших населених пунктах, на площах. Це надзвичайно важливо. Люди повинні працювати і відчувати себе захищеними. Іде війна, тому і зброя розповсюджується, розповзається по всій державі, як ракова опухоль, і поліція повинна цьому перешкоджати. Тому проходили практику от таким чином, як я сказав. І проходили її в реально таких ситуаціях, які складаються, брали участь в підготовці матеріалів, брали участь в зборі цих матеріалів. Ну, а ті, хто працюють в поліції, то ті фактично виконували ті обов'язки, які повинні виконувати. Практика і стажування були організовані з залученням постійного складу, викладачів наших, професорів, доцентів, були складені графіки проведення, щоденники, були призначені керівники як практики, так і стажування. І все відбувалося згідно тих вимог, які в нас є, воно напрацьовано, воно не щось таке нове для нас, але умови військового часу, сьогодення, вони накладають свій відбиток.
От хотіли б поцікавитися, що саме робили студенти під час практики.
Курсанти. Повторюю, да, саме курсанти Вони виконували обов'язки, якщо в суді, то судового секретаря, да. Якщо в канцелярії, то виконували ті обов'язки, які виконуються в канцелярії, тобто готують матеріали до розгляду. Якщо в адвокатській конторі, то саме збирали ту інформацію, яка необхідна адвокатові для того, щоб захищати громадянина згідно чинного законодавства, надати йому правову допомогу. Причому робили це безкоштовно, робили це, скажімо так, на волонтерських засадах. Якщо вони працювали в поліції і, ну, наприклад, факультет номер три – це превентивна діяльність, він працював разом з поліцейським офіцером громади. Він заходив в школу, він збирав ті чи інші матеріали, якщо там були якісь сімейні сварки, скандали, таке теж буває. Тому вони виконували функції національної поліції, звичайно, під наглядом керівника практики або стажування, під його контролем, допомагали, скажімо так, тому що фактично сам бути особою процесуально незалежним можна тільки тоді, коли він, згідно вимог закону про поліцію, завершить навчання, отримає диплом, <laughs> його призначать на посаду і буде він отримувати зовсім інше грошове забезпечення.
Я вам дякую. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був ректор Харківського національного університету внутрішніх справ, генерал поліції третього рангу Валерій Сокуренко. Єдиний музичний жанр, який поєднує в собі театр, музику та розповідь – це опера. Сьогодні в світі відзначають День цього вокального мистецтва. Вінниця також мала свій оперний театр. Його почали будувати у тисяча дев'ятсот десятому році за проєктом вінницького архітектора Артинова. І вже через двадцять три роки відкрився перший сезон театру оперою Джузеппе Верді «Аїда». Але у сорокових роках минулого століття Вінницький театр змінив призначення та став драматичним. Але любителі оперного мистецтва завжди можуть послухати «Кармен», «Жизель», «Привида опера» у театрі «Ла Скала», який вважають одним із провідних оперних театрів світу – Віденській опері. Або ж у Київській опері послухати «Запорожця за Дунаєм» українського композитора Семена Гулака-Артемовського.
Ой, лукава вража жінка зараз сльози голосить, бач злякати чоловіка, щоб не знав він, що й робить.
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.